Як починається така значуща спеціальна біологічна програма? Людина раптово потрапляє в ситуацію, в якій під загрозою опиняється її базова біологічна потреба, яка є несподіваною і сприймається як дуже гостра, драматична та ізолююча. Це означає, що вона несподівано втрачає контроль над ситуацією і відчуває себе наодинці із загрозою. Ситуація, що склалася, є для них так званим біологічним конфліктом, який, у свою чергу, ініціює значущу спеціальну біологічну програму. Чи відповідає ситуація цим критеріям, залежить від індивідуального сприйняття цієї ситуації людиною, яке визначається його ідеями, переконаннями, здібностями, освітою, культурою, соціальною інтеграцією, біологічним кодом людського виду або відповідної тварини та багатьма іншими факторами. На ці внутрішні рамки впливають різні чинники, і тому вони, ймовірно, також виступають в якості інтерфейсу для багатьох інших моделей зміцнення здоров'я. Той, хто підтримує своє тіло бадьорим завдяки здоровому харчуванню та спорту, або той, хто завжди уважний і руйнує старі жорсткі переконання за допомогою духовних технік, буде менш схильний приймати загрозливі ситуації як біологічний конфлікт, що обов'язково відповідає всім трьом критеріям – несподіваність, висока гострота і драматизм та ізоляція. Таким чином, ініціюючим фактором для Ес Бе Пе є суб'єктивне конфліктне відчуття ситуації, а не те, що сталося об'єктивно. У той час, як людина сприймає ситуацію як біологічний конфлікт, та сама ситуація може сприйматися іншою людиною як незначна, захоплююча або навіть смішна. Візьмемо, наприклад, раптову втрату роботи. Якщо людина має хорошу освіту, близьких друзів, з якими вона може залишитися на деякий час у разі потреби, фінансову підтримку з боку сім'ї, а також високу самооцінку, ситуація, безумовно, є дискомфортною для неї, але, ймовірно, не призведе до біологічного конфлікту. Якщо, з іншого боку, людина фінансово залежить від роботи, не має сім'ї, яка могла б допомогти, має низький рівень освіти, що змушує її боятися влаштовуватися на роботу, то вона може відповідати критеріям несподіваності, гостроти, драматичності та ізоляції. Така ситуація для людини набагато частіше сприймається як біологічний конфлікт.
Або візьмемо приклад літнього чоловіка, який через смерть дружини мусить їхати до будинку для літніх людей. Скажімо, він прожив шістдесят років у тому самому будинку, який власноруч збудував. Дружина готувала йому їжу, і йому завжди було важко спілкуватися з іншими людьми. Тому переїзд до будинку для літніх людей може легко сприйматися як втрата безпечного середовища або як екзистенційний страх. Для інших ті ж самі умови можуть бути зовсім іншими. Хтось змінює квартиру кожні десять років і легко заводить нових друзів. Інший може забезпечити себе сам, а онуки живуть зовсім поруч з будинком для літніх людей. Третій готувався до такої ситуації роками і вже вибрав для себе заклад з особливо люблячими доглядальницями. Тому жодних біологічних конфліктів для жодного з них не існує. Тому неможливо судити ззовні, чи призведе та чи інша ситуація до Ес Бе Пе для конкретної людини, оскільки кожна людина є унікальною і має дуже специфічні внутрішні та зовнішні базові умови. Оминаючи свідомість, ці фактори визначають, чи буде ситуація інстинктивно сприйнята як біологічний конфлікт і яка спеціальна програма буде запущена. І навпаки, завжди можна бути впевненим, що кожній Ес Бе Пе повинна передувати дуже специфічна конфліктна ситуація, навіть якщо сама ситуація є дуже індивідуальною. Кожен біологічний конфлікт має справу з певним видом загрози або інстинктивного відчуття, залежно від того, яка базова біологічна потреба знаходиться під загрозою. Це називається змістом конфлікту і визначає, яка Ес Бе Пе запускається для вирішення конфлікту. Завжди синхронно на трьох рівнях – психіки, мозку та органів. У психіці з'являються нав'язливі думки про проблему, щоб якомога швидше знайти рішення. Ми майже не можемо спати і нам важко зосередитися на інших речах. Зміни в мозку можна об'єктивно оцінити за допомогою методів медичної візуалізації. Доктор Хамер широко використовував цю можливість у своїх дослідженнях, коли виявив, що всі люди зі схожою активністю органів також демонструють видимі зміни в ідентичних ділянках мозку. У контексті кожної більш інтенсивної Ес Бе Пе помітно концентричний паттерн з центром у відповідному мозковому відділенні на площині перерізу ка те. Це явище стало відоме як осередок Хамера.
В залежності від типу тканини помітно збільшення або зменшення функції асоційованого органу, що призводить до розростання або втрати клітин, враховуючи небіологічно довгий час конфлікту. Між кожною тканиною та її конфліктним змістом завжди існує логічний зв'язок. Наприклад, слизова оболонка сечового міхура чутлива і повідомляє нам, наскільки він наповнений. Це уможливлює сечовипускання, у тваринному світі маркування території. Зміст конфлікту таким чином полягає в тому, що ви не впевнені, де знаходиться ваша власна територія або її межі, або де ви можете її позначити так, щоб її визнали і поважали. Територією може бути, наприклад, ваша квартира, ваш партнер, ваше робоче місце, клуб, автомобіль тощо. Довільні м'язи служать для виконання життєво важливих фізичних завдань. Отже, зміст конфлікту м'язової тканини полягає в тому, що вона недостатньо сильна, щоб виконати рух. На рівні відчуттів це невдача. Це, наприклад, якась певна задача, що сприймається як важлива, але не була розв'язана, тому що сил для цього не вистачило. На психічному рівні С Б П зміни часової шкали помітні одразу після біологічного конфлікту. На противагу цьому, на органічному рівні можуть знадобитися тижні або навіть місяці, щоб функціональні зміни призвели до значних змін у клітинах, що призводить до посилення симптомів. Ця часова затримка призвела до ідеї психіки як причини хвороби, оскільки часто можна спостерігати, як у людини зі зміненим психічним станом зрештою розвиваються важкі фізичні симптоми. Дійсно, є зв'язок між психікою та органом, однак зміни в психіці не є тригером змін в організмі. Обидва є паралельними рівнями симптомів однієї спеціальної програми, яка була запущена біологічним інстинктивно сприйнятим конфліктом. Тому такі ідеї, як стрес або погані думки призводять до хвороби, є хибними і можуть призвести до зосередження зусиль на боротьбі з психічними симптомами, хоча вони є лише частиною механізму пристосування, метою якого є швидке та ефективне вирішення конфлікту. Таким чином, неможливо в прямому сенсі відволіктися від проблеми.
Синхронність трьох рівнів – психіки, мозку та органу – дозволила доктору Хамеру точно дослідити цю модель і є важливою основою для науки нової медицини. Тому що, якщо у тисячі пацієнтів зростає пухлина клітин печінки, то в стовбурі мозку тих же тисячі пацієнтів треба знайти осередок Хамера, зосереджене в центрі управління печінкою, а також у кожного з них повинне бути виявлене психологічне відчуття голоду і поведінка голодуючої людини, оскільки в своїй основі ми маємо справу з так званим конфліктом голоду. Відповідно, у кожного пацієнта, який показує осередок Хамера, в центрі управління печінкою ви знайдете пухлину печінки, а його думки будуть зайняті тривогою про голод. Теоретично ви також повинні бути в змозі вивести два інші рівні з психіки. Однак, оскільки психіка не піддається вимірюванню, такі висновки надзвичайно ненадійні і тому малозначущі. Все це міститься в першому біологічному законі природи, який підсумовує наступні три критерії. По-перше, кожна значуща спеціальна біологічна програма активується ізольованою шоковою обставиною. Цей шок не є чимось суто психологічним, як просто ментальне протиріччя. Це щось, що викликає глибоку інстинктивну реакцію. По-друге, характер несвідомого відчуття біологічної проблеми визначає, яка саме значуща спеціальна біологічна програма С Б П активується. По-третє, С Б П завжди працює одночасно на трьох рівнях – психіці, мозку та органах. Досі у нас не було правдоподібного пояснення, чому конкретна людина має певний симптом у певний період свого життя. Ми запитували себе, чому я, чому зараз, чому саме це? Було зрозуміло, що симптоматична терапія розроблялася і застосовувалася майже незалежно від особистих обставин кожного конкретного випадку. Знаючи значущі спеціальні біологічні програми та перший природний закон біології, ми і наш пацієнт з пухлиною тепер точно розуміємо, чому я, чому зараз і чому саме цей симптом.
Все ще залишаються деякі відкриті питання, наприклад, однобічність симптомів, тобто проявлення їх з правої чи з лівої сторони. Це буде пояснено пізніше. Однак до цього моменту пацієнт з пухлиною ще не знав, чи існують нові, більш цілеспрямовані способи боротьби з симптомами, які допоможуть йому якнайшвидше одужати. Перші конкретні підходи до цього забезпечуються знанням того, як розгортається С Б П і про що йтиметься в наступній частині.